Добрий день, величні люди. Я нічого не розумію, коли я прочитала перший раз своє призначення. І діло в тому, що це нормально, коли ми щось не розуміємо. І я з претензіями не йшла до людини, яка мені дала це призначення моє. От. А я почала просто розбиратися, що я не розумію. Почала ходити з запитаннями. От. І мені ці відповіді на запитання приходили в вигляді якогось ролика в Ютубі, або я йшла вже також на платні курси. І я розуміла, що якщо я щось не розумію, значить потрібно знайти ці всі відповіді на запитання. <laughs> Діло в тому, що призначення нам би мали би видавати в роддомі, але так як я вже в своїх тридцять шість років знала своє призначення, то там дуже багато інформації, і це все потрібно виконувати. Звісно, я маленькими шажочками почала в своє життя це все вводити, тому що моя місія нести інформацію людям, знання свої, досвід, навики. От. І мені потрібно було виходити до людей, отак на камеру, говорити. І я вийшла в соцмережі. Почала виходити в прямі ефіри в Фейсбуці. От, і помаленьку звикати до камери. Звісно, для мене це було страшно, але з часом я стала себе більш впевненіше відчувати перед камерою. І зараз в мене таке відчуття, як я вже давно говорю на камеру. Тому хто там не зможе роз-, зрозуміти своє призначення, що він там не на тому рівні, щоб його зрозуміти, то завжди є люди, які підкажуть. Я завжди з вами. Що вам не зрозуміло, можете в будь-який момент до мене написати і розібратися, що ви не розумієте. Люблю вас!